Всім привіт! Мене звати Влад і я займаюсь виготовленням меблів на замовлення. Також роблю проекти під самостійне замовлення і збирання. І в сьогоднішньому відео я хочу поділитися тим, що вам не розкажуть ні ріелтори, ні забудовники. І це не від того, що вони погані, вони просто цього не знають. На прикладі планувань квартир на сайті ЛУН я хочу вам показати, на що треба дивитися, щоб ваші меблі не стали вашим страшним сном, коли ви почнете їх виготовляти і ви не витрачали додаткові кошти. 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 Відео знімаю отак от напряму, тому сьогодні буду гекати, екати. Вибачаюсь одразу. Для тих, хто додивиться до кінця, в кінці буде, поділюся лайфхаком, як сховати труби під котлом. Ну і якщо пролайкаєте, давайте в середньому на каналі десь тридцять лайків на відео, то якщо на цьому, ну, якщо це відео вам сподобається і тут буде п'ятдесят лайків, то я буду цю рубрику продовжувати і розвивати, щоб ви знали, на що дивитись, ну, коротше, на які аспекти, щоб ваша кухня була вдала.
Я вже на сайті ЛУН поставив собі фільтр, обрав будинки, ну точніше обрав продаж, ось продаж. І в фільтрах поставив, щоб це було без ремонту. Де? Ось, без ремонту обрав. Поставив будинки, щоб були від дві тисячі п'ятнадцятого року, щоб не дуже старі будинки, щоб це було актуальніше, те, що строять зараз. Ну і переходимо одразу. Я хотів би сьогодні показати на прикладі Ірпінь і Бучі, ну Ірпіня і Бучі, тому що я тут багато в яких ЖК був, знаю місцевість і знаю проблеми. В Ірпіні і Бучі найбільша проблема, така найрозповсюдженіша проблема саме з меблюванням кухні — це газове об-, ну, обладнання, ввод газу в квартиру, лічильники та опалювальна система, котли і так далі. Перше відкриваємо одразу, не буду тягнути, відкриваємо перше ось таке оголошення, чотири фотографії всього. Ось є фото кухні. Як ви бачите, ось тут є віконце, багато кому подобаються панорамні вікна, але в такому виконанні це є проблема. Проблема в тому, що тут лічильник стоїть в кутку і немає відстані від правої стіни до вікна, щоб зробити тут пенал, щоб він гарно примикав до стіни. Якщо тут робити пенал як на кухні, ну, в глибину кухні шістсот міліметрів, то він буде заходити на вікно. Якщо робити маленький, це вже виглядає не дуже естетично і не дуже красиво. Ну і так само труба, ми подивимось далі по оголошеннях, тут багато таких труб. Чим погана ця труба? В сучасних кухнях, кухнях роблять багато вбудованої техніки. І техніка, котра вбудовується в нижні модулі, тобто духова шафа або посудомийна машина, вона потребує за собою вільного простору. І ось ці труби заважають і не дають встановлювати техніку. Це тягне за собою, що вам потрібно збільшувати стільницю, а це додаткові кошти і менше декорів стільниці. Йдемо далі. Друге фото. Чудовий двір, красивий, сучасний, нещодавно побудовані Ж К. І тут та сама історія. Бачите, так само, тут вже краще, тут трошечки більше цей відступ, пенал стане, але в одну глибину з кухнею він не буде. Якщо, наприклад, закінчувати кухню колонами, там, колоною з технікою і колоною під оцей лічильник, то тут не вистачить, тут десь чотириста п'ятдесят міліметрів, мені здається, так, на, ну, на перший погляд. І так само, бачите, труба повздовж всієї кухні. Це тягне, тягне за собою витрати, бачите, немає ще котла. Здавалося б, велика кухня, але потягне за собою витрати на більшу стільницю, витрати на те, щоб сховати труби, а це бажано робити, якщо ви хочете красиву кухню. І так само ось тут, бачите, дуже великий простір кухні, а вент-канал виведений ось сюди. Наступне. Ось, до речі, мені попалась квартира з частковим ремонтом. Покажу вам фотки і хто сміливий, зробіть, зупиніть е, відео на якісь фото. Уважно дивимося тут. Тепер наступне фото ось тут. Тут. І напишіть мені, будь ласка, що з цих фото кухні, на що ви звернули увагу, що окрім газового обладнання, тут ще не так, що треба буде переробляти. А я скажу це в кінці відео. Йдемо далі. Це вже, здається, ні, це ще Ірпінь. Ось тут теж, бачите, невелика кухня, але, хоча ні, Бориса Гмирі це Буча. Е, невелика кухня, але вся вона зайнята трубою. І ось навіть оцей куточок, де має бути, ну, можна було б встановити е, посудомийну машину без збільшення, скажімо так, без збільшення стільниці. І тут вони примудрилися зробити виступ на стіні. Тобто оце газове обладнання, оцей виступ. Ну і оце, оцей отвір, я взагалі не знаю, що це, я бачу таке вперше.
Е, якщо це відео дивляться або в мене на каналі є підписники, котрі займаються газовим обладнанням та архітектори, то напишіть, будь ласка, чому так про-, ну, чому так є, чому так погано заводять газ і так странно планують приміщення. Ну, ось ці проблеми, котрі розказані в цьому відео. Якщо вам не складно, поділіться в коментарях, щоб ми всі знали. Тільки ті, хто займається газом, не пишіть, що по-іншому ніяк і є гости. Бо коли люди приходять і дають кошти, то все переварюють, як має бути.
Далі в мене Синергія Сіті. Дуже красивий жилий комплекс. Ось так виглядає він Або з дрона, або я не знаю, з чого зробили це фото. Ну, дійсно круто виглядає. Двохкімнатна квартира, одинадцять метрів кухня, як ми бачимо. І я навмисно затягую, не показуючи вам кухню, бо кухня тут це просто, це перший поверх. Кухня, хоча в них перші поверхи, більшість зайнята комерцією. І як ви бачите, кухня — це просто знущання над замовником. Оце це знущання над замовниками і знущання над меблевиками. Тому що зробити ось тут красиву кухню буде коштувати дуже дорого і дуже багато зусиль. Ось бачите, перша. Назад зараз відмотаю, покажу, як виглядає план, щоб всі розуміли. Ось, бачите план. Тобто двері, ось іде пряма стіна, оцей виступ вентиляційний. І в кутку, я так розумію, це теж вентиляція. Не дуже я в архітектурі розуміюся, тому якщо є люди, які розуміються, пишіть, чому так будують. Але далі тепер перематуємо на кухню, ну і дивіться. Йде каналізаційний стояк, чомусь сюди аж виведена газова труба, хоча вентиляційний канал ось він, ось вгорі. Ну і котел, і лічильник — це взагалі окреме якесь явище. Ну і газова труба, бачите? Не кажучи вже про розташування вікна відносно цього кута. Ну це просто, я коли побачив це оголошення, я трошечки навіть завис. Якщо б мені, до мене звернулися з такою, ну, зробити тут кухню, це було б, звісно, ну, я б дуже довго тут робив проєкт. Це, мабуть, на даний час саме така проблемна, що я побачив. В принципі, ось цікаве фото. Тут навіть вже, я так думаю, перероблене газове обладнання, бо воно йде поверху. Хоча чомусь тут пустили трубу через вент-канал і навіть нічого до того не заробили. Ну, окей. Але саме планування кухні от за, за рахунок цього виступу також, ну, не дасть цю кухню, вона не буде рівненькою, простенькою, ну, красивенькою, скажімо так. Коротше, це буде проблема при меблюванні, це додаткові витрати. Якщо це відео взагалі вам сподобається, то я розберу всі ці варіанти більш детально, що саме тут потягне кошти. Це не то, що просто люди, котрі будуть робити кухню, вам скажуть, давайте нам мільйон, а це об'єктивні витрати на матеріали, на вентиляційні системи і на супутні витрати. Далі. Далі, от Буча, це теж, здається мені, я так дивився ці Бориса Мері, це, ну, нещодавно побудовані Ж К, і ось у них така, я там не був особисто жодного разу, але ось по оголошеннях дивлюсь, що ось така кухня тут. Як ви бачите, оце все, от такий довжелезний вентиляційний канал я теж бачу вперше в квартирах тут, от в Ірпінському регіоні. Тут якби і казати нема чого. Тут вже прибрали трубу ось в цій частині, техніку можна встановити, але в такому плануванні оця стіна, більшість цієї стіни у вас не буде корисного простору. Це все буде зайняте просто котлом, вирізами під труби, лічильником, котрий чомусь вирішили поставити боком. Як на нього дивитися? От, щоб дивитися на такі лічильники, знімати показники, його треба тут ще ось такий, ну, там сам лічильник двісті міліметрів, і ще хоча б стільки ж робити ящик, щоб туди хоча б телефон вставити. Знову ж таки, звертаюся, якщо є люди, котрі в цьому розуміються, напишіть, будь ласка, в коментарі, чому ось так виходить. І, до речі, є таке питання, я за всі часи роботи тільки в одному жилому комплексі бачив, щоб було три вентиляційних канали. Тобто один, в котрий під'єднаний котел, один, котрий е, приточна вентиляція в квартиру, я навіть перевіряв, з, ну, з нього дує. І один, ось як тут, це витяжна вентиляція. В, у всіх інших Ж К я бачив, був під'єднаний котел, і другий отвір, котрий був в стіні, переважно з нього дує. Вентиляційних майже ніде немає, котрі витягують з квартири. Так, ну і далі наостанок покажу ось таке планування, як може одна газова труба зіпсувати вам всю кухню. Тому що, от дивіться, іде, заходить газ. Ну, тут з відступом все добре, можна зробити пенал, все без питань, але газова труба чомусь, не знаю по яким причинам, ну, зрозуміло, що вона йде до котла, але вона йде через всю кухню. Через всю кухню, тобто тут немає місця, немає можливості поставити посудомийну машину без збільшення глибини стільниці. А збільшення глибини стільниці, як я вже казав, це дорожче, менше декорів, ну і це знову ж таки додаткові витрати. Ну, бонусом до цього всього тут ще зроблений ось тут вент-канал. Відповідно, ну, зрозуміло, що тут варочна поверхня її не буде, вона тут не стане в самому куту. Вона буде ось тут, де кранік. Тобто це ще витрати на вентиляційний канал.
Тепер розкажу, як сховати труби під котлом. По-перше, сам котел має висіти не менше, ніж тисяча п'ятсот міліметрів від підлоги. Краще тисяча п'ятсот п'ятдесят. Це котел і труби під ним. Труби, якщо у вас крани не влазять в цю висоту, то можна крани опустити і зробити їх внизу, за нижніми модулями. Не робити їх прямо під котлом, а тут зробити глуху трубу, заштробити в стіну, а внизу зробити вже крани перекривання. І газовий шланг. Найважливіше, давно вже роблять відоме рішення, але чомусь мало хто це приміняє в ремонтах. Щоб спрятати газовий шланг від труби до котла, просто беремо каналь...
заговарююсь, каналізаційну трубу п'ятдесятого діаметру і штробимо її в стіну ряз, е, ну, поряд з трубами опалення. Тоді газовий шланг в неї спокійно пропускається, його можна дістати, замінити, якщо треба, і це е, ну, пропускає горгаз, наскільки я знаю, бо багато так вже де робили, і тоді у вас фартух виходить чистенький. Дуже простий лайфхак, дуже легко робиться, але кухня у вас буде набагато красивіша.
Повертаємось до цього оголошення, і я вам покажу, в чому тут проблема. Ось на цих двох фото гарно видно. Треба бути обережним, коли купляєш квартиру з частковим ремонтом. Бо ось тут вгорі оце виведений, я так розумію, вентиляційний канал, бо на інших фото більше ніде вентиляційного каналу немає. Ось він один. І виведений він дуже далеко. Верхні модулі триста міліметрів, ну триста двадцять. На більшості витяж, витяжок труба починається десь два сантиметри від стіни, ну і починається труба. Тобто він має бути, цей вентиляційний канал, ось тут. А оце все, це вже за межами кухні. Тобто тут треба буде або вирізати стелю і переробляти, за, заробляти гіпсокартоном, заштукатурювати, там, фарбувати і так далі. Ну, або її просто буде видно. І це буде некрасиво.
Якщо сподобалось, то підтримай мене лайком, коментарем і підпискою. Ну а на цьому на сьогодні все. Пока!